Antonov AeroBlade 2026 став новим символом технічного прориву української авіації, поєднавши у собі сучасний дизайн, аеродинамічну досконалість та інноваційні технології. Цей літак створено з урахуванням нових вимог світового ринку, зокрема акценту на паливну ефективність, зниження шуму та екологічну безпечність. AeroBlade 2026 відображає сучасний підхід Antonov до проєктування, легкість, міцність і розумне використання новітніх матеріалів. Його корпус виготовлено з композитів нового покоління, що забезпечують високу стійкість до навантажень та значне зниження ваги, підвищуючи ефективність польоту. У кабіні пілотів встановлено найновішу авіоніку з цифровими системами управління польотом, які забезпечують точність навігації навіть у складних метеоумовах. Інтерфейс AeroBlade 2026 інтуїтивно зрозумілий, що зменшує навантаження на екіпаж і підвищує рівень безпеки. Завдяки впровадженню системи автоматичного контролю тяги та інтелектуальних сенсорів, літак може оперативно реагувати на зміни у повітряному середовищі. У пасажирській версії передбачено високий рівень комфорту, шумопоглинальні матеріали, ергономічні сидіння та оптимізована система кондиціонування створюють ідеальні умови для тривалих подорожей. Двигуни нового покоління, розроблені у співпраці з провідними європейськими компаніями, забезпечують вражаючу економічність і низькі викиди CO2. AeroBlade 2026 здатен долати великі відстані з мінімальними витратами палива, що робить його ідеальним вибором для регіональних та міжнародних перевізників. Його аеродинамічний профіль, створений за допомогою комп'ютерного моделювання, дозволяє знизити опір повітря на 12% порівняно з попередніми моделями. Особливу увагу інженери приділили стійкості та маневровості. Літак має вдосконалену систему керування крилом і стабілізаторами, що забезпечує плавний і безпечний політ навіть за турбулентності. Antonov AeroBlade 2026 також пропонується у вантажній конфігурації, призначеній для швидкого транспортування важких або об'ємних вантажів. Його розбірна конструкція дозволяє легко